Себе. Не обов'язково це має бути Google. Скажімо, користуйтеся Lingvo, це завжди багатий словник, який у вас є електронний, але не гребуйте і паперовими словниками різних часів, для того, щоб визначити певні терміни або назви, скажімо, російські, українські, або англійські, або французькі, або німецькі певних тварин, про що йдеться. Загалом в нашій бібліотеці є декілька найбільш уживаних словників, скажімо, словник Маркевича і Татарка, але це зоологічний словник російсько-українсько-латинський, англійських відповідників в ньому немає. І він певним чином застарілий в відношенні того, що там вживаються, скажімо, латинські назви, які давно війшли в синоніми. Англійських і німецьких назв там немає. Цей словник, він не має українських відповідників, але він дуже багатий. А цей словник зоологічної номенклатури двадцять сьомого двадцять восьмого року, який був довгий час, так би мовити, реліктом, і послуговувався в основному Юрій Павлович Некрутенко, наш мій попередник як науковий редактор, він був орієнтований на ті норми лексичні і граматичні, які існували в період так званої першої скрипниківської українізації. Коли автори цієї українізації цих словників після тридцятого року були переважно розстріляні, і словник цей був вилучений також з усіх бібліотек, і далі існувала тенденція о, негласно з тридцятих, а особливо після війни з сорокових до кінця сімдесятих, початку вісімдесятих років, негласно робилося наступне. Якщо в ужитку були слова, не схожі між російською і українською мовою, редакторам рекомендувалося щороку десяток слів виводити з ужитку і замінювати їх русифіковими для зближення наших братерських мов. Що і робилося. Такі речі існують, і ви можете спостерігати, скажімо, на словнику Маркевича і Татарка певний вплив цих тенденцій, якщо порівняєте те, що дано в словнику двадцять сьомого двадцять восьмого року і в словнику Маркевича і Татарка.
Я думаю, що найближчим часом все ж таки, як на те буде Божа воля, як люблять, любила казати моя бабуся, все ж таки вдасться завершити роботу над добре відредагованим словником української зоологічної номенклатури, який врахує багато чого з того, що було помічено, з тих недоліків, які були помічені стосовно обох цих версій словників. Але, скажімо, Юрій Павлович Некрутенко завжди висловлювався таким чином. Я довіряю цьому словникові двадцять сьомого двадцять восьмого року, тому що люди, які його укладали, були людьми, які мали гімназичну освіту. Вони були просто набагато більш грамотними, ніж їхні наступники. Так, значить, поїхали далі. Тепер трішки про латину. Давайте трішки про латину. Як я сказав, що латина – це основна європейська мова, міжнародна мова разом з давньогрецькою в середні, в середньовіччі, в вісімнадцятому і на початку дев'ятнадцятого століття, коли вже почали латину витіснювати певні національні європейські мови, такі як французька, англійська і німецька. Вона сформувала більшу частину термінології. Ви знаєте, що дуже багато термінів, які ви вживаєте, вони походять або з давньогрецької, абіотичний, біотичний тощо, або з латини. Так, латинська мова була покладена Ліннеєм, який писав латиною, звісно, свою систему натури, вона була покладена в основу біномінальної номенклатури. Як не намагалися її витіснити з номенклатури, і навіть останнім часом, коли редагували останні кодекси, це все ж таки не вдалося, і вона складає і досі, ця латина, вона складає основу всього зоологічного і ботанічного видавництва. Так. Трішки про те, що багато хто з вас знає, але це елементарні речі, про які я хочу все ж таки ще раз вам нагадати. І так, Лінней запропонував назви видів біномінальні, які складаються з двох слів. Муска доместика, муха домашня. Муска – це іменник, доместика – це прикметник. Після цього, да, як, подивіться, будь ласка, так. Муска доместика пишеться, як правило, за нинішніми правилами е, більшості журналів, курсивом. Далі йде прізвище автора, який встановив вперше цю назву. Це Карл Лінней, латиною Ліннеус.
І дата, коли ця назва була встановлена. Це тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік. Це, так би мовити, абсолютний нуль, точка відліку майбутньої номенклатури, коли Лінней видав десяте видання своєї системи натури. Те, що було до цієї точки, скажімо, вважається, всі назви, які хтось пропонував, вони просто не беруться до уваги. Так, далі. Назвою виду може бути також, крім прикметника, може бути дієприкметник, наприклад, тефрітіс розділена, тефрітіс дивіза. А, можуть біномінальні назви складатися з двох іменників, скажімо, пантера лео або феліс лео. Подивіться уважно, якщо ви бачите, в цьому разі, коли пишемо пантера лео, ми навіщось ставимо дужки. Хто знає, навіщо ставляться дужки, підніміть руки. Половина. Значить, для іншої половини поясню. Коли Лінней описував свій вид, він його описав у вигляді біномена Феліс Лео, тобто кіт лев. Після того рід був розділений на рід кіт був розділений на кілька родів, і Лео потрапив в інший рід, а саме в пантеру. Дужки означають всього-навсього те, що Лео тепер знаходиться не в тому роді, в якому він був з самого початку описаний, а перейшов кудись іще, що це не оригінальна комбінація. І в цьому разі ми говоримо про те, що пантера Лео – це два іменника, другий іменник використовується в якості прикладки. Іменника як приклад. Тобто пантера лев, так само, як воно звучить і українською мовою. Далі. Це може бути іменник у родовому відмінку. Ось вам приклад. Анофтальмус Гітлері, Шнайбель, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Названий, зрозуміло, на честь кого? Ну, не Волан-де-Морта, але принаймні тодішнього політичного діяча, який саме йшов на арену. Загалом кодекс в своїх рекомендаціях дуже не рекомендує називати на честь, на честь всіляких політичних діячів. Кім Чен Іра, Кім Ір Сена, Хо Ши Міна, от, Мао Цзедуна тощо. Не рекомендую. Проте люди це роблять, намагаючися певним чином якось вислужитися і щось здобути, якусь собі вигоду з того.
Значить, це пам'ятайте, будь ласка, і ніколи, тому що Гітлера нема, Шнайбеля нема. Подіти цю назву абсолютно жодного способу її заборонити не мо-, немає. І дуже незручно користуватися тим, скажімо, чиї батьки або чиї діди були, скажімо, розстріляні у Бабиному Яру, або десь загинули в концтаборах, або десь іще, користуватися такою назвою. Так це само, як і назвою на честь Сталіна, або Леніна, або, я думаю, що і такі існують насправді. Тому, будь ласка, не називайте навіть на честь табачника. Якщо можна, якщо дуже-дуже кортить, будь ласка. Але подумайте про наслідки, як потім це може бути незручно. Так. Назви родів. Назви родів латинські, вони є іменниками або такими словами, які сприймаються як іменники. Принаймні, як іменники, і поводяться з ними так само, як з іменниками, які мали б бути написаними латинською мовою. До чого я це? Тому що можна вигадати будь-яку назву, якщо вона сприймається як слово, і з нею можна поводитися як з латинським словом, вона може бути, в принципі, і це ми далі побачимо, аж наприкінці, може бути використана як родова назва. Родові назви, як правило, бувають чоловічого роду, скарабеус, найчастіше, другий відмінок, закінчення ус чоловічого роду. Пантера, перший відмінок, а іменник жіночого роду. Найчастіше іменники жіночі, хоч є й виключення, закінчуються на а. Я нав-, на-, навмисне не навантажую вас всіма виключеннями, для того, щоб ті, хто не знають, могли це запам'ятати. Бо, як я упевнився на моїх студентах в Національному університеті, виключення вони запам'ятовують дуже добре, а основні правила ніколи. Тому так, анобіум диплозоон – це середній рід. Біномінальні назви, якщо друге слово, видова назва, є прикметником, який, яка, яке, вона має бути такого самого роду граматичного, як і родова назва. Якщо родова назва скарабеус, то відповідно буде альбус або скарабеус сацер, р, інше закінчення. Якщо пантера, то пантера альба, біла. Якщо анобіум, ширше воно, то яке середнє альбум. Диплозоон, яке середнього роду, парадоксум, звичайне закінчення середнього роду. Так, ще раз повернуся до запису назв. І так, муска доместика, власне, біномен, Видова, родова і видова назва записується курсивом, і, власне, тільки вона і складає назву виду. Автор і рік, коли це було описано, воно не курсивується і пишеться прямим шрифтом кеглем. Тому, і, до речі, ні Лінней, ні рік в назву, в, в назву не входять як такі. Так, в разі, коли ви пишете трибу, назву триби та родини, пишеться прямим кеглем. Якщо ви подивитеся в старі довідники, в старі джерела, там дуже часто ви побачите, що вони теж курсивляться, як і вся абсолютно латина. На якийсь момент, десь наприкінці шістдесятих років, здається, здається, у другому виданні кодекса це було чітко зумовлено, що тільки видові і родові назви курсивляться. Так, скорочення. Hello. Скорочення. Для зручності, для того, щоб економити місце, назви родів дуже часто скорочуються до однієї літери. Причому навіть якщо це дифтонг. Четвертий, четверте видання кодексу чітко це зумовлює. Якщо це дифтонг, який походить з грецької, Т H, Р H, С H тощо, воно все одно, скажімо, як Хальцис бігуттата, скорочується тільки до однієї літери. Але бувають і випадки, коли скорочується до двох літер. Скажімо, якщо в тексті є дві назви, які, скажімо, дві назви комарів, які починаються на одну і ту саму літеру А, аби не плутати, вони скорочуються, ну, хоч би до двох літер, інколи до трьох літер навіть. Бувають і такі випадки. Але тільки в тому випадку, коли в тексті є схожі, схожі назви, які починаються на одну і ту саму літеру. Так. Тепер трішки про авторів назв. І так, як я вже сказав, оригінальна комбінація, вона записується без усіляких дужок. Інколи після прізвища автора ставиться кома. За четвертий кодекс не, він, він якось не згадує про це, тому перші журнали, е, певні журнали вимагають коми, певні журнали не вимагають коми. Це вже залежить від е, редакції журналу і від правил для авторів. Інколи так трапляється, що вид описали в одному роді, а після того його Для нього створили або новий якийсь рід, оскільки він дуже сильно відрізнявся від того роду муска, в якому його, скажімо, спершу описали. Зараз це зовсім не мусциди, абсолютно інша родина, та навіть інший підряд. Перенесли його до роду Орталіс, і тепер Панцера, автора і рік, коли він писався, в момент перенесення вмістили в дужки і написали комбінація нова, тобто нова комбінація. В разі, коли пишуться автори назви роду, вони вживаються завжди без дужок. Тут у нас було кілька дисертацій, в яких на обкладинці автореферата і в назві дисертації чомусь Лінней був вміщений при роді певному, чомусь був автором, дисертантами вміщений навіщось в дужки. Довго люди сміялися так собі в кулуарах. Звісно, неприємно було от, автору, що він не, не розуміє певних елементарних речей, але й тільки. Ну, якщо ви не хочете соромитися, запам'ятайте, будь ласка, що автор ніколи не включається в дужки, коли він стоїть після назви або роду, або таксонів вищого рівня, скажімо, триби або а, родина чи підродина. Далі. Коли в рукопису, який ви подаєте до редакції, ви згадуєте назву виду, при першому згадуванні ви, як правило, повністю наводите родову назву і повністю наводите видову назву автора та рік при першому згадуванні, аби не було жодної плутанини. Далі ви можете, далі ви можете скорочувати. Далі ви можете скорочувати родову назву, але зараз, на сьогоднішній день, не рекомендується скорочувати прізвища авторів зовсім, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, з четвертого кодексу. Тобто, ми можемо згадувати прізвища авторів також при назвах триби і родини, але це абсолютно не обов'язково. Якщо в разі, скажімо, коли ми згадуємо прізвища авторів при видових назвах, там ще може бути якась плутанина, то в цьому разі це абсолютно не обов'язково. Я повторюю.
Тому що я зустрічаю, скажімо, інколи паразитологічні, орнітологічні, суто фауністичні праці, в яких чомусь автори перенавантажують текст, згадуючи щоразу при назві кожної триби автора та рік, при назві кожної родини автора та рік. Це абсолютно не потрібно. Це потрібно тільки в тому випадку, коли ви робите роботу, в якій ви порівнюєте, як, як, яка з нас є чинною, яка була, яка є старшою, хто для цієї родини придумав цю назву, а хто ні. Якщо вам е, цікаво, можу розповісти ще щось. Подивіться, рід муска має автором Ліннея тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. А от уже триба мусціні, ой, вибачте, або родина мусціди має автором чомусь не Ліннея, а Лятрея. Чому? А справа в тому, що автором є той, хто вперше встановив назву не для роду, а для тієї групи родів, в яку входить певний рід. І тільки в тому разі, якщо ця назва є похідною від певного роду. Якщо туди не входить такий рід, від якого утворено, скажімо, ацифоре, а роду ацифора не існує. Значить, і родина ця не може бути, назва родини не може бути визнаною такою, що є придатною. Далі. Зверніть увагу, Латрей встановив невідомо якого рангу таксон з закінченням ідес. А от мусціди, мусціні і все, що є похідними від нього, в цьому разі теж носять авторство Лятрея. Тобто він встановив для будь-якої групи і для будь-якої родини триби, будь-якого таксону ранга родини, який має це один і той самий корінь, автором теж буде завжди Латрей, аби тільки корінь був той самий, незалежно від рангу. Ось приклад. Пантеріні, пантеріне, пантеріде, скарабеїні – це триба, скарабеїна – підродина, скарабеїде – родина. То що? І так само, незалежно від того, який ранг, автором в будь-якому разі буде Лешарден, а для Анобіїде буде Флеймер. А для Тефрітіні Ньюман буде Ньюман тридцять четвертий тип. Хоч, хоч було встановлено не зовсім не родину Тефрітіде і не трибу Тефрітіні, а якусь собі групу Тефрітідес.
Тепер просто хочу вам сказати про те, що завжди існує проблема, особливо, особливо в палеонтології, де встановлюється дуже багато різного рангу, різноманітних таксонів з назвами, які є проміжними. Палеонтологія дає і, і досі дає на, на, разом з ентомологією величезний матеріал для того, щоб встановлювати надродові, певні надродові угруповання, та ще й потрібно їм давати певні назви. Тому була пропозиція, коли, коли з'ясувалося, що класифікуючи комах, палеоентомологи для певних, для певних рядів і вище, для підкласів не можуть дати якісь задовільні назви, Борис Борисович Родендорф, тоді завідувач лабораторії палеонтології членистоногих Палеонтологічного інституту в Москві, він запропонував уніфікувати так само і назви рядів, надрядів, класів і навіть типів. Скажімо, якщо назви колеоптера, інсекта, протостомія, метазоа, анімалія, еукаріота не мають жодної основи родової, він пропонував і для них зробити уніфіковані назви. Так, скажімо, для класу інсекта, який встановив Лінней, дати назву скарабеода і автором зробити знову-таки Ля Шартена. Для підкласу птерігота – скарабеота. Для когорти голометаболя, тобто комах з повним перетворенням, скарабеїфотес, а для ряду колеоптера – скарабеїда, знов-таки Ля Шартен. І знов-таки автор той самий. Наскрізна назва аж до, аж до класів. Ця ідея, оскільки, оскільки книжка сімдесят сьомого року була написана тоді російською мовою, ніхто її не прочитав. Цей лісапет, цей лісапет було запропоновано ще раз років через п'ять американцями. Знов-таки на нього ніхто не клюнув, аж доки не вийшло перевидання цієї російської книжки сімдесят сьомого року. Олександр Павлович Расніцин зробив нову версію англійською з Дональдом Квіком, так? З Дональдом Квіком, іншим гіменоптерологом, вони переклали і видали англійською мовою. Там вони дещо відійшли від цієї норми, вони залишили, скажімо, для добре встановлених рядів комах старі назви або для класів, а от проміжні вони запропонували залишити таким самим чином. Так, коротенько вам розповім для тих, хто не знає, оскільки латину не викладають останні п'ятнадцять або двадцять навіть років в університеті, як все читаються латинські назви. Дуже коротко. Кому це потрібно? Всім, всім, всім. Добре. Так, почнемо з приголосних. Як і в англійській мові, літера С, те, що в англійській є Сі, читається перед одними, принаймні в вульгаті, так званій латині, яка існувала в середньовіччя, вона читалася як С. Хоч в класичній латині це була літера К, і вона читалася тільки як К. Але вже в вульгаті, як я кажу, в середньовіччя і в першому тисячолітті вона змінилася на С. І в комбінації С І, С Е і С Y вона читається як Ці, С або Ці. Цірзіум, Центауреа, Ципрінус. А перед такими голосними, як А, О, У, вона читається відповідно як К. Каніс, конус, куркуліо. Так. Ті. В класичну епоху латини вимовлялося завжди як ті. А в четвертому, п'ятому передголосними століттях вона почало змінюватися в, знов-таки і далі в вульгаті на ці. Колекціо, колекція, збирання, збірка, дескрипціо, опис, диференція, різниця. Але є й виключення. Комбінації з Т, Екс Т, Т Т І і перед приголосним Ті вимовляється як Ті. Стігма і мікстіо. Далі. Як вимовляється приголосна H або Х? H – це загалом, загалом французьке, французька назва цієї літери. Вона вимовляється в класичній латині на німецький манер, як українське Г. Трошки полегшене. Гістрикс, гіменоптера, геріна. А не як Х. Особливо в останньому випадку у мене був казус з цим. Ще й, не, ще, ще й літери переставили. Япікс, ююба, не жужоба, не жожоба, як у нас пишуть. Як її не напиши, вона читається все одно не дуже добре і не дуже, не дуже милозвучно. Що ююба, що жожоба. Але все ж таки читається латиною як ююба. Не читайте як Джей, будь ласка. Не читайте як Джейпікс або Джеджаба, як це роблять американці.
Q читається як звичайне Кв. Quadrifasciata quinquemaculatus. Тощо. Sanguineus lingualis unguicornis. N, Г, Г, В, Н, Г, В. Тільки так і не інакше. І останнє. Сведа сваве. Два виключення. Су, А читається як тверде В. Слід зауважити, що ця літера У і літера В в класичній латині були однією літерою. Взагалі були однією літерою, і ніхто їх не розрізняв. Так, це я, здається, дублікат маю. Так. Комбінація С H вимовляється як Х. Це ви добре знаєте. Хіроптера, хордата, хеліцератор. Хіроптера, хордата, хеліцератор. Не чайроптера, не чордата і не челіцератор, будь ласка. Хоч англі... англійці і американці вимовляють його як К, як в слові school. Chiropterae, chordate, chelicerate. Латина. Це колись було всього-навсього була грецька літера Пі. А, вибачте, літера, літера Фі. Значить, читається філантус,